Всіх вітаю! Сьогодні у нас 1 серпня 2024 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати диплоїдну сливу американської селекції під назвою Black Gold. Отакі плоди темно-синього кольору, аж чорного, як натерти. Ось бачимо, вони мають такий наліт. Якщо його стирати, то такий темний, темний колір геть має. Перекладається цей сорт на українську мову як чорне золото. Це перше плодоношення цього сорту, повноцінне таке. В тому році було перше сигнальне, щось близько десятка плодів було. Що можна сказати про цей сорт? Цей сорт по грибковим захворювань потребує додаткових обробок. Як бачимо, клястер присутній. От кожен рік потрібно обробляти від клястероспоріоза. Значить, дереву п'ятий рік, якщо не помиляюся, пішов, чи четвертий, чи п'ятий. І оце перший урожай. Плоди, дивлюся, різні тут є, і, мабуть, по 50 грам, і близько 100 грам є. Чому вирішив уже зняти урожай? Тому що він вже почав продавлюватися. Він такий ще тиждень тому був такий твердий, твердий, як камінь. А вже почав продавлюватися. І десь тиждень тому впав перший плід. Він був підгнитий. Ось він, оце єдиний плід, який впав і почав підгнивати. Всі інші, в усіх інших плодів, як бачимо, немає підгнивань, нічого. Чисті, гарні плоди. Так, сьогодні у нас 3 серпня, пройшло 2 дні. Завтра в дорогу, тому вирішив зняти сьогодні, тому що приїду через тиждень десь, вони вже можуть переспіти. Отже, давайте подивимося, яка вага цієї сливки. 90 грам, 110, 94, 113, 95, ну, до 100 грам вага. Одні з менших ось 84, 82. Ну, там попадалися декілька плодів ось такого розміру. Розміру і ваги 56. Але основна маса ось така вага. Зараз давайте розріжемо ось цей плід. Так. Як бачимо, дуже соковитий. Кісточка не хоче відокремлюватись. Ось така м'якуш. Ще одненький якийсь візьмемо. Оце і все. Ось так. Така вона дуже соковита. Ось є вже м'якіша, дивлюся. Вона, мабуть, пошкоджена чимось була. Зараз ще її візьмемо, вона тут тріснула кісточка і лопнула. Ось так. Ось, да, видно, чимось пошкоджено. Пошкоджено. Так, давайте заміряємо на цукор тепер. Це більш твердіший плід. А, по сокові подивимося. Ну, як з відра тече, тут зрозуміло. По бріксу майже 16 показує. Зараз ще оцю підпорчену по цукру заміряємо, скільки покаже вона. Так, ну будь ласка. 19. Де воно тут? 19. Ось. 19. Тобто ще й бажано полежати декілька днів. Спробуємо на смак. М'якуш ніжна, дуже соковита, солодка. Такий сливовий аромат. І ще якісь присмаки є. Трішки ще похрумкує. Смак чудовий. Значить, скуштую тепер цю ось. Це що, 19 брікс.
Геть солодюща така. Ще більше соку. Такий виражений сливовий смак і ще з якимись нотками. В цілому сорт мені сподобався. Я думаю, дерево буде рости і будуть плоди більші ставати. Адже, нагадаю, це друге плодоношення. Ну, в цілому такий сорт. Дякую за увагу. До зустрічі.